Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
тринадцята година. Ви дивитеся новини. У Нікополі зранку росіяни скинули снаряди з дрона. Поранений сімдесятиоднорічний чоловік. У тяжкому стані його ушпиталили. Потрощений приватний будинок, господарська споруда. Дніпропетровщина під постійними ворожими ударами. Увечері росіяни вдарили кабом по Покровській громаді Синельниківського району. Там пошкоджено два приватні будинки. А по Марганецькій громаді Нікопольського району окупанти били з важкої артилерії. Вже зранку з Б П Л А скинули боєприпаси. Через це зайнявся медзаклад, понівечена автівка. На Донеччині одна людина загинула і п'ятеро зазнали поранень минулої доби внаслідок російських обстрілів. Загалом ворог атакував десять населених пунктів. Через удар авіабомби в місті Родинське померла одна цивільна особа, ще троє людей поранені. Також у результаті російських атак є постраждалі в селі Криниці. Загалом ворожі напади спричинили руйнування майже вісімдесяти цивільних об'єктів, з них тринадцять – це житлові будинки. На Донеччині у Слов'янську росіяни обстріляли рятувальників. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, пожежна команда саме гасила вогонь після обстрілу, коли окупанти вдарили знову. Поранено водія пожежно-рятувальної частини. Його ушпиталили. Пошкоджена пожежна автоцистерна. У лікарні померли двоє людей, які були поранені напередодні на Полтавщині після удару росіян по навчальному полігону. Про таке повідомили в тамтешній обласній адміністрації. Я нагадаю, ракетного удару по Полтавській громаді військові Р Ф завдали напередодні вдень. Обласна влада повідомляла, що внаслідок атаки є постраждалі. На Чернігівщині у Прилуках загинули п'ятеро людей. Як повідомили в обласній адміністрації, це дві жінки і однорічна дитина. Їх знайшли під завалами під, після масованого удару російських безпілотників. Ще восьмеро поранені, всіх госпіталізували. Окупанти атакували житлову забудову шістьма ударними дронами, попередньо типу «Герань». Ворог атакував і Одещину ударними дронами. Росіяни вночі застосували у регіоні понад двадцять п'ять ударних Б П Л А. Внаслідок ворожих обстрілів руйнувань зазнала цивільна інфраструктура Білгород-Дністровського району. Зокрема, зруйнована будівля сімейної амбулаторії, а також пошкоджені приміщення ліцею та центру дитячої творчості. Інформації про постраждалих не надходило. Над документуванням російських злочинів на місці працюють правоохоронці. Херсон вранці зазнав авіаударів. Упродовж п'ятнадцяти хвилин у середмістя прилетіли чотири російські каби. Чергових руйнувань зазнала будівля обласної адміністрації. Її окупанти вже не раз атакували раніше. Також зруйнований під'їзд багатоповерхівки. У навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. Поранені двоє чоловіків. Вони під наглядом лікарів. Рятувальники визволили із заблокованого підвального приміщення чотирьох людей. Місцеві ліквідують наслідки обстрілу у своїх оселях і оговтуються від пережитого.
Отут, бачите, воно сюди пошло. Ну, я вон в ванной сидела. Ну, це що хорошо, що телефон ото, що предупредили, ага. Що второй. И я вот бегом пошла туда и сидела. И вот уж второй два раза. Ну, тут два раза так бахнуло, что сильно.
За добу на Херсонщині загинули двоє людей, ще десятеро поранені. Про це сповістили в обласній адміністрації. Понад два десятки населених пунктів області зазнали обстрілів. Росіяни били з авіації, артилерії, скидали снаряди з Б П Л А. Пошкоджена соціальна інфраструктура, дві багатоповерхівки та двадцять приватних будинків. Пошкоджень зазнали гаражі та автомобілі. У Запорізькій області поранено двох людей у Василівському районі. У момент обстрілу вони перебували в автівці. Загалом, за повідомленням обласної військової адміністрації, упродовж доби окупанти завдали понад чотири сотні ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. Під ударами російської авіації опинилися Тернувате, Кам'янське, Залізничне, Новоандріївка, Ольгівське, Новодарівка, Темирівка, Мала Токмачка та Преображенка. Окупанти били також з ер ес зе ве, ствольної артилерії та атакували безпілотниками різної модифікації. Надійшло сорок одне повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині поранено літнього чоловіка. Це сталося в селі Яселка Куцурубської громади. Як повідомили в ОВА, окупанти вранці атакували ефпівідроном цивільний мікроавтобус. Постраждали в тяжкому стані. Дронових атак зазнали також дві громади Миколаївського району – Очаківська і Галицинівська. Люди там не постраждали. На Київщині у місті Сквира внаслідок вибуху постраждали троє людей. Їх ушпиталили. Як повідомили в поліції, це сталося, ймовірно, через підрив гранати. Підозрюваного затримали на місці. На Миколаївщині у військовій частині вимагали з бійця гроші за повернення із С З Ч. Про викриття хабарників повідомили в Де Бе Ер та спецпрокуратурі у сфері оборони Південного регіону. Попри можливість законного повернення після самовільного залишення частини, військовослужбовці вирішили зробити на цьому бізнес. Через посередника вони пропонували допомогти за двісті тисяч гривень посприяти у переведенні з резервного батальйону до іншої військової частини, закритті кримінального провадження, а також призначенні на небойову посаду. Однак згодом знову треба було заплатити уже три тисячі доларів. Під час отримання другого траншу хабаря підозрюваного затримали правоохоронці. Готується клопотання до суду про його арешт. Росіяни видають себе за працівників ес бе у, щоб вербувати українців для виконання своїх злочинних завдань. У Службі безпеки України наголошують, російські спецслужби вдалися до нової тактики. Під виглядом ес бе у вони надсилають громадянам месенджери вимогу з'явитися на допит через нібито відкрите кримінальне провадження. А згодом пропонують посприяти закриттю кримінального провадження в обмін на виконання певних завдань, буцімто в інтересах української держави.
Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на Зе Ес У, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто Сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів.
Оборонна підтримка України за данською моделлю зросте до рекордних одного мільярда трьохсот мільйонів євро вже цього року, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Перший транш у розмірі чотириста двадцять вісім мільйонів євро від Данії, Швеції, Канади, Норвегії та Ісландії найближчим часом надійде на виробництво української зброї, артилерії, ударних дронів, ракет та протитанкових засобів. Рустем Умєров підкреслив, що це стало результатом його переговорів з данським колегою Троельсом Лундом Поульсеном. Частину коштів складуть доходи від заморожених російських активів. Український міністр також анонсував нові стратегічні рішення – інвестиції українських компаній у країнах Рамштайну та розгортання виробництв європейських оборонних компаній безпосередньо в Україні. У Брюсселі сьогодні зустріч Ради НАТО Україна на рівні міністрів оборони. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте назвав подію історичною. НАТО готується до суттєвого збільшення оборонних витрат. Він підкреслив, щоби не зазнати нападу, слід завжди бути готовими до війни, а отже інвестувати в захист.
This will uh, be an important meeting of uh, defense ministers. It is the last
За його словами, країни Альянсу мають наростити фінансування протиповітряної оборони, виробництва ракет великої дальності та діяльності сухопутних формувань. Це дозволить Європі та Канаді зрівняти свої витрати з американськими, що забезпечить справедливіший розподіл оборонного навантаження.
important meeting of uh, defense ministers.
Сьогоднішній день є справді ключовим, бо ми визначатимемо цілі щодо сил і засобів.
It is the last big meeting we will have uh, before uh, the uh, summit uh, in The Hague.
Важливий і щодо питання про те, скільки грошей ми витрачатимемо на оборону в наступні роки.
And today is really key because we will decide on the capability targets.
Я передбачаю, що ми дійдемо згоди щодо цих цілей.
And this is an important building block to decide on the money we're going to spend in the coming years on defense.
Звичайно, обговоримо багато інших питань, але це ключове, щоб переконатися, що в Гаазі ми матимемо зобов'язання щодо збільшення видатків, збільшення виробництва і, звичайно, нашої підтримки України.
Uh, so I'm really uh, excited about today's meeting. Uh, it's my uh, my prediction that we will agree.
Німеччина традиційно візьме на себе другий за обсягом пакет оборонних зобов'язань у НАТО, заявив міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус. На зустрічі у Брюсселі він підкреслив, що Німеччина виконує свій обов'язок як найсильніша економіка Європи. І цього разу не буде винятком. Німецький міністр також повідомив, що країнам НАТО знадобиться додатково від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч солдатів у регулярних силах. Поки що Військову службу не запроваджують через брак можливостей у казармах та для навчання. Пісторіус зазначив, що поведінка Путіна та його небажання серйозно говорити про мир викликають глибоке занепокоєння і не можуть залишатися поза увагою американського президента.
Hier normalerweise kommen wir in Brüssel zu diesem Treffen zusammen und verhandeln, beraten, erörtern und diskutieren.
Для нас, для Німеччини, це означає, що ми традиційно беремо на себе другий за величиною пакет сил і засобів в НАТО, і цього разу не буде винятком.
Heute ist ein Tag der Entscheidung, heute ist ein Tag, an dem wir gewissermaßen den Horizont öffnen für das, was vor uns liegt.
І як ми вже неодноразово підкреслювали, ми виконуємо свій обов'язок як найсильніша економіка Європи.
Ein Tag also, an dem wir als Verteidigungsministerinnen und Verteidigungsminister der NATO die NATO-Fähigkeitsziele beschließen.
І, звичайно, я не буду розкривати жодних подробиць з однієї простої причини. Я не хотів би, щоб потенційні агресори зазирали в мої карти.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur der Glauben gewesen, um es klar zu sagen, dass wir
Трамп підписав указ про заборону в'їзду до Америки для громадян дев'ятнадцяти країн, посилаючись на загрози національній безпеці. Повна заборона діятиме для громадян дванадцяти держав, включно з Афганістаном, Іраном, Сомалі, Гаїті та Ліваном. І ще сім країн, зокрема Куба та Венесуела, отримають часткові обмеження. Трамп, Трамп обґрунтував рішення нещодавнім терактом у Колорадо та загальними проблемами з перевіркою іноземців. Президент заявив, що не дозволить повторити в Америці те, що відбувається в Європі з міграційною кризою. Указ набуває чинності дев'ятого червня. Раніше видані візи залишаються чинними. Під час першого президентства Трампа схожа заборона вже діяла, але дві тисячі двадцять першого року її скасував Байден.
The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise, new countries can be added as threats emerge around the world.
Список може бути переглянутий залежно від того, чи будуть внесені суттєві покращення, а також можуть додатися нові країни, якщо з'явиться загроза у всьому світі. Але ми не дозволимо людям, які хочуть завдати нам шкоди, в'їжджати до нашої країни, і ніщо не завадить нам убезпечити Америку.
But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe.
Дрони для пошуку вибухонебезпечних предметів на глибині до трьохсот метрів. Такі безпілотні підводні системи рятувальникам передали партнери з ПРООН. Вони зменшать ризики для життя фахівців при виявленні небезпечних предметів у водоймах, оскільки мають дистанційне керування. Як тривало навчання на цих дронах, подивіться.
Навчання розпочинаються. У водойму занурюють спеціальний підводний дрон. За його рухом на моніторі уважно стежать черкаські рятувальники разом із інструкторами. Антон Гайтан водолазом-сапером працює вже шостий рік.
Да, ну, много можно чего рассказать. Ну, посмотрим.
Із такими новими підводними апаратами ще справи не мав, проте вже з перших тренувань відзначив їх переваги.
Ну, дроны, они все могут в нашем. Нам цей дрон дає можливість трішечки більше розширити свої можливості, яких в нас не було до цього в інших дронах. Ну, побачимо, будемо працювати, будемо застосовувати його у практиці і побачимо, Як він буде нам підходити під наші завдання.
Ці дрони особливі завдяки сонарам, здатним сканувати дно акваторії та виявляти вибухонебезпечні предмети.
Ці нові дрони, вони оснащені сонарами, які дозволяють дивитися вперед на двадцять метрів і вниз там до трьохсот метрів. Тобто це те, що допомагає бачити, коли немає жодного світла і жодної можливості зняти це камерами. Потім складати маршрути для правильного обстеження і також, ну і просто навчитися керувати і відчути сам дрон по собі під водою.
Ще однією перевагою таких сучасних технологій є те, що вони зменшують ризики для життя самих рятувальників.
Можливо, спустити самого дрона, ідентифікувати е, ну, В Н П, що саме і що саме можна з ним зробити. Чи можна його, е, ну, чи є це першої категорії В Н П, чи другої. Тобто, чи можна його е, брати і виймати, чи одразу знищувати на місці, і е, цим самим не спускаючи водолаза і не наражаючи його на небезпеку.
Навчання для тридцяти двох водолазів-саперів організували представники програми розвитку ООН в Україні. Вони також передали черкаським рятувальникам шістнадцять підводних дронів. Цей крок не лише внесок у мирне майбутнє країни, а й у її економічний розвиток.
Це також потенційно має економічний вплив, оскільки на Чорному морі в Одесі, Херсоні, в таких районах, де річки впадають у море, експортується зерно та інші товари. Тож якщо вони заблоковані, якщо вони якимось чином обмежені, ці водні шляхи, це також має економічний ефект. І ці речі рухаються, вони можуть потрапляти на сушу, їх може вимивати, тому вони також можуть становити загрозу для людей.
Здобуті знання допоможуть рятувальникам і в майбутньому, коли Україна знову матиме повноцінний доступ до всіх своїх акваторій та водних об'єктів. За словами фахівців, з огляду на підступність ворога, роботи не бракуватиме.
Дрони, ракети різного типу, вони також потрапляють і в водойми, і тому на сьогодні, за інформацією секретаріату національного органу, в нас за попередніми оцінками близько тринадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів може бути потенційно забруднення вибухонебезпечними предметами. Це, як я вже сказав, включаючи і морські акваторії Чорного, Азовського морів.
До повномасштабного вторгнення в Україні було близько сотні підготовлених водолазів, які обстежували та розміновували водойми. Нині вже готують нових фахівців для роботи у різних регіонах. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О чотирнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз слово Ірині Баглай. Ірино, ефір твій.
Росіяни не припиняють атакувати Суми. третього червня війська Р Ф завдали масованого удару з далекобійної реактивної артилерії по місту. Понад півтора десятка людей, які постраждали внаслідок цієї атаки, досі залишаються у лікарнях. П'ятеро мирних жителів загинули. До медзакладів звернулись тридцять осіб, і серед них троє діти у тяжкому стані. Із постраждалими поспілкувалися наші журналісти.
Даша сама на лікарняному ліжку, але подумки вона в іншій лікарні – дитячій.
Папа його за день, за день до того купив йому велосипед. Він навчився їздити, так хотів. Ми в той день збиралися піти кататися, у нас не вийшло нічого.
Жінка з трирічним Ромчиком потрапила під ворожий удар на проспекті Шевченка в Сумах.
Я почала його витягувати, думала, що це в нього артерія перебита, бо крові було дуже багато. Вся моя футболка, шорти, дитина вся повністю залита кров'ю. Там був бар поряд, я затягнула його туди. Потім вже прибігли люди небайдужі, почали накладати пов'язки на голову, мені на руку, в мене перелом відкритий, не зашили. Дуже велика рвана рана, а в дитини два уламка в голові, і один дістати неможливо, на жаль.
Того дня росіяни вдарили з далекобійної ер ес зе ве. П'ять вибухів прогреміли в різних районах міста. Двоє чоловіків загинули одразу, ще трьох людей врятувати не вдалося.
Там просто були люди, діти, хтось чекав свою маршрутку, люди просто переходили дорогу, сиділи в барі, хтось був в магазині, хтось йшов додому. Не було ні шуму, нічого, просто ну, це, це неможливо від нього втекти. Як шахед, ти його чуєш, що він гудить, а це шуму немає, ніякого звуку, просто вибух. Все. І розірвався в повітрі.
Загинув тато семирічної дівчинки. У дитини тяжкі травми. Її транспортували у Київ до Охматдиту. Також в реанімації сімнадцятирічний хлопець.
Він сказав, що я йшов на іспити у машинобудівний технікум якраз. Я так зрозумів, що він закінчив шістнадцяте наше училище за спеціальністю повар. Я сказав, ну то дуже ж приготуєш нам своє любиме блюдо. От, ну да, а, ну, але трішки дійсно стан погіршився, його взяли на повторну операцію, зараз він в важкому стані.
До лікарень потрапило майже три десятки людей. Найважчих забирала швидка допомога, Червоний Хрест. Доправляли до медзакладів і поліціянти.
Сім середньої важкості, а, свідомості, доступні контакту, знаходяться в різних відділеннях: ортопедія, нейрохірургія, торакальна грудна хірургія. Хочу офіційно заявити, ми жодних е, прохань щодо придбання медикаментів чи засобів медичного призначення не давали. Для цих пацієнтів ми сьогодні забезпечені всім в повному обсязі.
Олександр того ранку йшов у магазин. Розповідає, почув свист і миттєво вибух.
Передо мною була машина, горіла. Я кричав: "Ідіть машину, лучше машину, кажу, это, витягуйте там людей з машини. Маленька машина. Шок пішов.
Анафілактичний шок, що я не можу нічого. Все. Що хотів людям допомогти, а в мене все мов кровіще, чорна кров з руки, з ноги, я рачки там лазив. Тут у мене дівчина сразу з барсетки сняла этот пояс, ногу перемотала, руку тут. І ну, в течение цих п'яти минут у скору і сюди привезли.
Дивом того дня уникнув небезпеки Сергій.
Ось цей диван, ось якраз прилетіло, я тут зазвичай спав.
Частина снаряду, що не розірвався, пробила дах багатоповерхівки.
Мені подзвонили сусіди і сказали прийти швидко, бо з квартири йшов дим, але це був не дим, а пил.
Чоловік зібрав у квартирі залишки смертоносної зброї, показує цілий ящик. Дах будинку допомогли тимчасово залатати волонтери. Того дня було пошкоджено не менше двадцяти будинків. Наступного росіяни продовжили обстрілювати Суми. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Основною ціллю російських військ у Сумах є цивільна інфраструктура. Яка ситуація в обласному центрі на цей час, дізнаємося від Сергія Кривошеєнка, начальника Сумської міської військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, повторю своє питання. Розкажіть, яка на даний момент ситуація у Сумах? Є загрози повітряних атак?
Загрози повітряних атак є в Сумах. Загалом, в чергове сьогодні ворог завдав удару по одному з старостинських округів Сумської територіальної громади. Внаслідок удару було пошкоджено три приватних будинки, два авто. На щастя, постраждалих немає. Люди зайшли в підвал, тому були врятовані. Взагалом ситуація в Сумах напружена, але контрольована. Ворог постійно завдає ударів, лунають сигнали повітряної тривоги, тому прошу всіх сумчан дотримуватись правил безпеки та знаходитись в укриттях.
п'ятнадцятеро людей у лікарнях лишаються, троє діти у важкому стані. Розкажіть нам, який нині їхній стан здоров'я?
На зараз, під час, коли був завданий удар третього червня, у нас взагалі тридцять постраждалих. На жаль, на сьогодні п'ятеро людей загиблі. І в лікарнях на стаціонарному лікуванні знаходяться чотирнадцять осіб. Три важкі, двоє з них це діти сімнадцяти і трьох років, і одну дівчинку, яка теж у важкому стані, було направлено до медичного закладу Охматдит.
От така статистика від Генштабу. За два тижні двісті авіаційних бомб скинули на Сумщину російські військові. Що стосується а, саме будинків, а, лікарень, які масштаби руйнувань у місті?
Масштаби руйнувань великі. Ворог постійно завдає ударів по територіальній громаді. Якщо взяти статистику, наприклад, з початку травня, то ми маємо порядку шістнадцяти пошкоджених багатоповерхівок, шістнадцяти приватних будинків і приблизно двадцять два, двадцять два об'єкти – це нежитлові приміщення і промислові підприємства. Також у нас відбуваються удари по об'єктам критичної інфраструктури. Так, було влучання та пошкоджено транспортне депо, вибито вікна в громадському транспорті. Ситуація на зараз така.
Понад п'ятдесят дві тисячі людей з більш ніж двохсот населених пунктів на Сумщині евакуювали протягом травня. Це дані Сумської обласної військової адміністрації. Якась частина з цих людей переїхали до Сум? Яку допомогу ви їм надаєте? Де розміщуєте?
Загалом у нас по громаді зареєстровано тридцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Так, евакуація по області в деяких громадах триває. Частина людей переїжджає до міста Суми. Для їх розміщення використовується три гуртожитка і один транзитний центр. Всім людям, які розміщуються, надається посильна допомога, юридична, матеріальна, гуманітарна, інша допомога, проводиться їх безкоштовне годування. Крім того, одною з благодійних організацій міста Суми будується модульне містечко, яке розташовано на дев'яносто шість квартир, загалом на шістсот осіб.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися і оперативно поінформувати, що відбувається у Сумах, які регулярно атакують російські війська. Це був Сергій Кривошенко, начальник Сумської міської військової адміністрації.